Юрій Верховенко, завідувач відділу відбору донорів, Харківський обласний центр служби крові. Тема нашої зустрічі сьогодні – це організація служби крові та донорства в умовах військового стану. Центр служби крові працює весь час під час бойових дій. І в першу чергу ми хочемо сказати, що були важкі часи. Це в минулому році, коли у березні, квітні місяці наше місто було, ну, скажімо, дуже агресивно придавалось артилерійським обстрілам. І в першу чергу і наш центр також постраждав. Ми знаходимося біля окружної дороги, це межа з Дергачівським районом, тому з перших днів ми були змушені змінити графік нашої роботи, змінити наше місце роботи з метою створення безпечних умов праці як для співробітників Центру служби, так і для тих донорів, які до нас приходять. Була дуже велика проблема з організацією транспорту. Не можна було донорам самостійно добратись до центру, тому дуже нам допомагали волонтери, громадські організації по доставці донорів до Центру служби крові і по видачі і доставці компонентів донорської крові. За підтримки обласної державної адміністрації і Департаменту охорони здоров'я було виділено додаткове обладнання, як комп'ютерне, так і медичне, для того, щоб створити належні умови. Ми всі пам'ятаємо ці важкі часи. Але завдяки тим, що є свідомі наші громадяни, люди, які готові прийти на допомогу в будь-який час, ми цю ситуацію подолали. Нехватки компонентів донорської крові не було. Ми забезпечували в повному обсязі як лікувальні заклади міста Харкова і області, а також військові підрозділи. Ми знаємо всі, що в нас є регіональний шпиталь, який приймає поранених, є мобільні шпиталя. Ситуація була важка, але ми її, скажімо так, подолали завдяки організації як медичного персоналу, так і в першу чергу людей, які пішки з Салтівки, з Холодної Гори, Ми пам'ятаємо ці часи, приходили і здавали кров. Харківський обласний центр служби крові є єдиним закладом в області, який займається заготівлею, переробкою, обстеженням донорської крові та забезпечення закладів охорони здоров'я компонентами донорської крові. Крім нас, в місті працює 4 відділення. Це лікарня швидкої допомоги, Інститут невідкладної хірургії, 25-та лікарня і 18-та лікарня, які займаються тільки заготівлею крові. Потім вона нашим транспортом доставляється в центр і далі обстежується і переробляється на компоненти. Також працює 5 відділень в області. Це Лозова, Первомайськ, Чугуїв, Зміїв і Красноград. Там, згідно графіка, раз на тиждень збирають донорів і доставляють до обласного центру служби крові. Також у нас в центрі з кінця минулого року, після того, як були звільнені території, як збільшилась кількість донороспроможного населення, ми всі розуміємо, що велика кількість на початку цих бойових дій громадян була змушена виїхати в райони і за межі області. Тому ці відділення нам дуже допомогли. Там була концентрація населення, вони активно здавали кров. В кінці минулого року було створено рекрутерський центр на базі Центру служби крові, який зараз займається координацією по організації донорства, доставки донорів для здачі крові з усіх районів нашої області і також міста Харкова. Зараз ми маємо два автобуси, які можуть виїхати в Харків і, за домовленістю, якщо є такі організації, то забрати там до 20 донорів, привезти їх в обласний центр служби крові, швиденько заготовити кров і відвести їх за місцем їхньої, так сказати, перебування. Якщо є організації, які готові зібрати 50 донорів, то тоді виїжджає наша повністю укомплектована виїзна бригада, яка бере на місці кров з дотриманням всіх вимог по заготівлі донорської крові. Незважаючи на військовий стан, всі ті нормативні документи, які регламентують заготівлю донорської крові з метою її якості і інфекційної безпеки, вони дотримуються. Це ми всі повинні знати. Тому незалежно в яких умовах заготовлюється кров, всі ці вимоги вони дотримуються. Тому виїзна бригада виїжджає, забирає кров до 50 чоловік, якщо готові зібрати десь. І так ми співпрацюємо останнім часом. Це дозволяє нам збільшити значно кількість заготівлі донорської крові. В порівнянні з першим кварталом минулого року кількість донорської крові збільшено вдвічі. Заготівлі донорської крові збільшено вдвічі. Трошки хочу відмітити, змінився у нас як віковий такий, ну, скажімо, прошарок донорів, так і донорство за статтю. Велика кількість наших активних донорів, це постійних наших донорів, ну, як свідомі люди, молодь, вони пішли в Збройні Сили України. Учбові заклади, на жаль, не працюють, тому зібрати молодь і провести якісь акції по заготівлі крові ми також не можемо. Це привело до того, що зменшилась кількість людей молодого віку, але люди старшого віку взяли на себе основний тягар і, скажімо так, їх кількість збільшилась. Зараз, згідно наших нормативних документів, донором може бути будь-який дієздатний громадянин України віком від 18 років. Верхня межа не обмежена, але ми всі розуміємо, що, мабуть, 60-65 років, бо вже є протипоказання за станом здоров'я. Але ця категорія людей зменшилась. Наші славні жінки також. Якщо раніше вони становили 25% десь від загальної кількості по заготівлі крові, то зараз ця кількість збільшилась на 50%. Дуже багато людей за цей період стали постійними кадровими донорами. Інтервал між здачами крові становить 60 днів. Тому люди приходять і вже на протязі цього року 3-4 рази здали донорську кров. Донорами можуть бути і іноземці, але ті, які мають посвідку на постійне місце проживання. Наголошую, посвідку на постійне місце проживання. Не тимчасове, а постійне місце проживання. Ці люди, які пройшли медичне обстеження, і у них не виявлено якихось протипоказань для здачі крові. Це те, що стосується громадянства, віку і стану здоров'я. Ми маємо перелік як постійних, так і тимчасових протипоказань для здачі крові. Ви можете з ними додатково ознайомитись на сайті нашого центру. І якщо у вас є якісь протипоказання, то не витрачати свій час, але остаточне рішення приймає лікар, який проводить медичне обстеження. Він виносить свій вердикт. Мінімальна вага донора 50 кг. Дуже багато красивих, симпатичних дівчат приходить до нас, але мають обмеження по вазі. Тому, на жаль, це, бо стандартна доза донорської крові становить 450 мл. Це досить великий об'єм, а кількість крові в організмі залежить від ваги тіла. Тому якщо маленька вага, відповідно малий об'єм крові, і взяти той об'єм, який нам потрібен, це вже буде крововтрата. Тому звертаю на це також увагу.
Я ще раз хочу, маючи нагоду, подякувати тим людям, нашим постійним донорам, тим, хто прийшов і здав кров вперше, ті, хто нам допомагав в організації цих мероприємств, за те, що Харків вистояв, служба крові Харкова вистояла. Ми забезпечили і зараз забезпечуємо в певному обсязі, в повному об'ємі ті запити, які в нас є від закладів охорони здоров'я. Кров є завжди. Я хочу заспокоїти наших громадян, але компоненти крові еритроцитовмісні мають обмежений термін використання. Не можна заспокоюватися. Цей запас постійно треба обновляти. Тому ми запрошуємо до нас всіх бажаючих, хто має в першу чергу бажання, не має медичних противопоказань, прийти здати донорську кров. Дуже багато людей в місто повертаються. І є такі випадки, що люди прямо з валізами приїжджають до обласного центру служби крові, щоб якось швидко і дієво допомогти своїм громадянам. Здача крові – це той швидкий і дієвий спосіб внести свій здобуток в те, щоб допомогти нашому місту і тим людям, які потребують. Повертаються люди, які мали хронічні захворювання, які не мали змоги протягом цього часу слідкувати за своїм здоров'ям. Тому збільшується кількість людей, які потребують хірургічних втручань. На жаль, бойові дії, вони активізуються. Це також збільшує кількість бійців, які потребують компонентів донорської крові. Тому я всіх запрошую до нас. Є різні способи спілкування, є різні способи нашої співпраці, я вам розказав. Може, ми розповім, можемо ми приїхати, можете ви до нас, але треба цим питанням займатися. Тому що може отримати донор під час здачі крові? Ну, перше, це ми обов'язково встановлюємо рівень гемоглобіну. Це клінічний аналіз крові на гемоглобін. Якщо він нижче певних норм, то людина до здачі крові не допускається. Донор може взнати свою групу і резус крові, навіть поставити в документ. Це також важливо. Безкоштовне обстеження на маркери інфекційних захворювань. Гепатит Б, С, сифіліс та ВІЧ. Також може отримати результати свого обстеження. Він отримує також донор довідку про надання пільг. День здачі крові є вихідним і додатковий день, який він може використати відразу після здачі крові, або додати його до своєї відпустки.
В усьому світі, і в нас в тому числі, є добровільне безоплатне донорство крові, яке не передбачає якихось матеріальних благ і всього іншого. Ми забезпечуємо чай і харчування. Це обов'язково. Це не є оплата, це є той внесок, який треба зробити для підтримання здоров'я донора і надання йому цієї послуги. Але це ні в якому наразі не оплата за здачу донорської крові. Тому і людина, яка здає кров безкоштовно, в неї немає мотивації щось приховати зі своїм здоров'ям або таке інше. Тому 99% донорів у нас в Харківській області – це добровільні безоплатні донори крові. Є донори компонентів крові, це дуже важливо. Є такий компонент, як тромбоцити, його треба заготовити сьогодні і використати дуже в обмежений час. Це зачастіше такі ургентні ситуації, реанімаційні ситуації, коли треба терміново спинити кровотечу, і цей компонент використовується. Тому ми активно співпрацюємо, запрошуємо людей і по телефону. Кожен донор, в якому інтервал між здачами крові становить 60 діб. Якщо термін пройшов, ми обов'язково комунікуємо з донором, відправляємо йому смс-повідомлення, щоб він з'явився по можливості на наступну здачу крові. Коли кров йде в лікувальний заклад, це буває, може, через кілька днів, може, там, через тиждень, донор отримує повідомлення, що його кров врятувала життя. Це теж важливо, щоб люди знали, що все це не дарма. Вся донорська кров, яка заготавлюється, вона використовується на потреби хворих. Це перше. І друге, ми маємо створювати запаси. Там, де це можливо, донорської плазми, еритроцитовмісних компонентів, бо ситуація може змінюватись. Дай Боже, щоб кількість населення нашого все була більше і більше. Харків живе, всі працюють, всі хочуть допомогти. Тому здача крові – це дієвий спосіб допомогти терміново і мати результат. Тому ми всіх чекаємо у нас. Є наш сайт, де можете ми ознайомитись з контактними телефонами. Є в Інстаграмі, тому приходьте, будемо співпрацювати. Перше – це бажання, друге – гарний настрій. Кров треба віддавати з гарним настроєм. Донаре в переводі з латині означає дарувати. Тобто донорство – це людина дарує частину себе іншій людині для того, щоб врятувати її життя. Тому всіх чекаємо, всіх любимо. Ще раз велика шана тим людям, які в важкі часи і зараз приходять і допомагають іншим.
А якщо можна таке питання, зараз кажуть, побільшало дещо людей, які хворіють на гепатити різні, на якісь інфекційні захворювання, і це пов'язують із тим, що частина Харківщини була окупована, потім деокупована, і кількість таких хвороб збільшилась. Чи стикається ваш центр із такими випадками, і чи дійсно їх стало більше?
Ми співпрацюємо з лабораторним центром нашим, який щомісяця надає нам інформацію на людей, які перехворіли на гепатити Б, С і туберкульоз і інші інфекції, визначені МОЗ України. Гепатит Б і С являється постійним протипоказанням для здачі донорської крові. Гепатит А до певного часу також був обмеженням, але з 2021 року це обмеження було знято. Якщо людина чітко знає, що вона хворіла гепатитом А, то можна прийти і здати донорську кров. Якщо вона знає, що хворіла гепатитом Б і С, то здавати донорську кров не можна. Я хочу наголосити, що кожен той, хто приходить до нас, він також несе відповідальність за ті хвороби, які в нього є і які він може приховати. Бо наша робота – це дві основні мети. Перше – не причинити якоїсь шкоди здоров'ю донора. І друге – не причинити шкоди здоров'я той людині, реципієнту, якому ця кров переливається. Тому це дуже важливо. У нас є бази, якщо людина офіційно хворіла і вона зареєстрована, то ці дані у нас є.
Так побільшало чи не побільшало таких випадків, коли вперше з'являються люди і от вперше стикаєтесь з цим?
Скажімо так, є різні речі. Вони прийшли вже з гепатитом, або коли ми їх обстежили, ми виявили в них гепатит. Що цікавить? Друге, скажу так, кількість браку донорської крові, ну, браку крові непридатної до використання з причин інфекційних захворювань у минулому році не збільшилась і становить 1% від загальної кількості заготовленої крові.
І ще таке питання, чи існує така думка, що є користь людині, яка здає кров, тобто кров якось там обновлюється чи якесь таке. Чи дійсно це корисно для донора?
Ну, нічого шкідливого ми ж не робимо, ви розумієте, і цього не роблять в усьому світі. Користь. Ну, користь в тому, що дійсно, особливо у чоловіків, у жінок, ну, фізіологічно і так є, терміни, коли кров обновляється. А для чоловіків раніше вона як обновлялась, ну, таким чином. Ну і зараз, на жаль, так, що якісь поранення, там, це. А здача крові – це також поновлення. З'являються нові формені елементи крові, які більш життєздатні, які більш, в частності, еритроцити, які краще транспортують кисень і таке все інше. Ніякої шкоди ми донорам не заподіємо, скажімо так. Якщо є якісь сумніви про стан здоров'я донора, то ми завжди зробимо так, щоб краще він хай дообстежиться, хай він проконсультується з спеціалістами якимись, бо є цілий ряд хвороб, які треба сконсультуватися з спеціалістом, прийде до нас з відповідними документами, і тоді ми приймемо рішення. Бо шкоду ніхто заподіювати не донору і реципієнту також ні. Якщо є сумніви якісь про інфекційні захворювання, якесь інше, ми краще людину пошлемо, хай вона дообстежується, ніж брати кров.
Юрій Олексійович, підскажіть, будь ласка, а наразі у центрі є брак крові якоїсь групи?
Брак крові ми маєте дефіцит на увазі.
Дефіцит, так.
Завжди у нас є, ну, складнощі, я не скажу, що дефіцит, але постійно над чим ми працюємо, це донори з резус-негативними групами крові. Ця кількість донорів становить, ну, як і населення, 10-15% від загальної кількості людей, які мають резус-негативний фактор крові. Тому, якщо трапляються якісь ситуації, які потребують масивних переливань крові, це і поранення, і травми, і ускладнені пологи, тоді цей запас дуже швидко уходить. І ми повинні терміново його поповняти. Тому ми активно дзвонимо нашим донорам, уже які ми знаємо, що мають ці групи крові. Або на наших інтернет-ресурсах ми викладуємо терміново. Ви, якщо слідкуєте, то ви знаєте, що там терміново не хватає такої-то групи резус, або всіх резус-груп. Тому, якщо ви бачите таке повідомлення, це означає, що треба терміново поповнити ці запаси. Зовсім так, щоб не було нічого, у нас не буває. Але постійно, постійно, щодня треба контролювати і поповнювати ці запаси.
У мене ще одне питання. Скільки разів одна людина може здавати кров, Юрій Олексійович?
Визначено так, що інтервал між здачами крові становить 60 днів.
Зараз по нашим нормативним документам, які діють, незалежно це чоловік або жінка. Але ми жінкам рекомендуємо, які систематично здають кров, робити трошки більший інтервал. Тому що жінки фізіологічно втрачають кожного місяця і так кров. І це може призводити до зниження гемоглобіну. Тому, якщо це постійний наш кадровий донор, рекомендуємо цей інтервал робити більший. Але по всім нашим нормативним документам інтервал становить 60 днів з обов'язковим контролем гемоглобіну, а зараз і ферритину введений такий новий аналіз на ферритин для людей, які здають систематично, кожна четверта донація – це обстеження на ферритин. Ферритин – це залізо, одна з форм заліза крові, як і гемоглобін, він міститься. І він показує, якщо є якісь такі фактори, які вплинули, в першу чергу, здача крові, на його зниження рівня. Якщо цей рівень нижче, ми всім рекомендуємо місяць, це мінімальний термін, після якого можна прийти і спробувати здати ще. Все.
Підскажіть, будь ласка, чи є якісь групи крові, які реципієнти потребують найбільше?
Ну, скажімо так, я вам таку статистику скажу. Ну, перша група – це 30% населення, друга група – це 40% населення, третя група крові – це 20% населення і четверта група – це 10% населення. Я вже тут казав, що негативні групи завжди потрібні, це перше. А друге, ну, якось воно пропорційно. Ми ж розуміємо, якщо донорів багато з другою групою, от приходять всі і кажуть, та в мене така група друга, вона така недефіцитна, нікому не потрібна. Але ж ми розуміємо, якщо донорів 40%, то і хворих же 40%. Тому потрібна кров всіх груп. Розумієте? Тому що якщо її більше, то й хворих більше. А четверта група, якщо менше донорам, то відповідно ж і тих людей, яким переливають четверту групу, також менше. Але наголошую, резус негативні групи крові, вони завжди більш дефіцитні, тому що їх менший обсяг в общій, так сказати, масі наших донорів.
Все, колеги, питань більше немає. Дякуємо вам за змістовні відповіді.
Дякую. Чекаємо всіх в обласному центрі служби крові. Приходять сім'ями, приходять колективами, приходять подружжями.
Так. Руслан Гвілія сказав, що він почесний донор ваш і дуже часто до вас проходить.
Хто здав 40 раз, має право на отримання звання почесний донор України. 40 раз донор.
Так, ну вже він здав 40 разів кров.